Вітаю, колеги! одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року набудуть чинності важливі зміни в процедурі блокування податкових накладних. І що ж нам підготували на цей раз? Давайте поглянемо. Автоматичне розблокування податкових накладних. Звучить, власне, оптимістично, але насправді не все так вже й просто. Дивіться. Претендентами на автоматичне розблокування є податкові накладні та розрахунки коригування, які були заблоковані у період з чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року і по десяте січня дві тисячі двадцять третього року, причому з критерієм один ризиковості операцій. Критерій ризиковості один операцій – це розбіжність між кодами на вході і кодами на виході, так званий пересорт. Я нагадаю, з чотирнадцятого жовтня у нас відбулися зміни в цьому критерії, які призвели до масового блокування податкових накладних. Ну а тому автоматична реєстрація стосується виключно податкових накладних, які заблоковані за цим критерієм. Якщо блокування сталося з інших причин, наприклад, внаслідок ризиковості платника, то автоматичного розблокування не буде. Але, шановні колеги, це не всі обмеження. Автоматично розблокують податкову накладну, і це, як я вже казала, відбудеться одинадцятого січня, якщо одночасно будуть виконуватися такі умови. Перша і головна умова – ви щасливчик, якому вдалося вже отримати від податківців враховану таблицю даних на коди, що зазначені в заблокованій податковій накладній. Якщо врахованої таблиці немає, то автоматичного розблокування не буде. Наступна умова. Податкові накладні і досі знаходяться в стадії реєстрація зупинена. Тобто до одинадцятого січня за ними не прийнято рішення щодо відмови в реєстрації або ще не прийнято рішення за скаргою. І остання умова. На одинадцяте січня дві тисячі двадцять третього року є ліміт реєстрації, достатній для реєстрації податковою накладною. Зверніть увагу, автоматична реєстрація заблокованих податкових накладних – це разова акція, яка буде тривати лише один день, одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. А далі, для кращого розуміння ситуації, пропоную розглянути приклад. Є податкова накладна, заблокована одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року за критерієм пересорту, і яка станом на одинадцяте січня дві тисячі двадцять третього року знаходиться в стадії блокування.
Таблицю даних на коди, що зазначені в цій накладній, податківці врахували двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року. Отже, така податкова накладна має автоматично зареєструватися одинадцятого січня за умови, що на цю дату є ліміт, достатній для її реєстрації. А далі давайте поговоримо і про інші зміни. Без проходження моніторингу, тобто автоматично, тепер будуть реєструватися податкові накладні, складені на покупця платника П Д В, якщо обсяг постачання такій накладній не перевищує п'ять тисяч гривень. Також не будуть моніторитися розрахунки коригування, якщо загальна сума абсолютних значень коригування не перевищує ті ж п'ять тисяч. Але є умови. Обсяг операцій у поточному місяці за такими податковими накладними та розрахунками коригування не перевищує п'ятсот тисяч гривень і платника немає в переліку ризикових. Маємо і такі позитивні зміни. Якщо вас включили до числа ризикових платників за критерієм вісім наявна податкова інформація, то податківці мають розшифрувати, що ж це за інформація. Причому написати вони там мають не будь-що. Формою рішення про відповідність платника ризиковим тепер є спеціальна таблиця. І ось в цій таблиці податківці мають розписати інформацію, що стала підставою для включення платника до кола ризикових. Цю таблицю ви зараз бачите. До неї увійшла інформація про тип операції, період її здійснення, код товарів, послуг і контрагента, який задіяний в операції. До речі, подібну інформацію податківці мають наводити, якщо вони відмовляють платнику у врахуванні таблиці даних з причини ризиковості операцій. Цікаво і те, що на сайті податкової служби буде публікуватися довідник кодів податкової інформації, яка є підставою для включення платника до числа ризикових. І ось код із цього довідника має бути зазначений у рішенні про відповідність платника ризиковим. Далі маємо ще й таке важливе нововведення. Якщо платника виключити з числа ризикових, то автоматично мають бути виключені з цього переліку і його контрагенти.
Але за умови, що вони були включені до кола ризикових саме через ризиковість свого контрагента. Зміни зазнали і самі критерії ризиковості платника, а саме критерії неподання звітності. Ці критерії податківці тепер мають застосовувати з урахуванням воєнного подовження строків подання звітності, а також можливості чи неможливості виконання платником податкових обов'язків під час воєнного стану. А ось тут є позитивні зміни, що стосуються зменшуючих розрахунків коригування. Нарешті таки прописали, що критерію пересорту, зменшуючи розрахунок коригування, буде відповідати, якщо різниця між придбаннями і продажем перевищить півтори рази. Раніше коефіцієнт один і п'ять навіть не враховувався. Далі є зміни щодо критерію ризиковості розрахунку коригування на зменшення, який складається на неплатника. Раніше цей критерій спрацьовував, якщо зменшуючий розрахунок коригування на неплатника реєструвався після закінчення чотирнадцяти днів з моменту складання податкової накладної. А ось тепер цей строк з чотирнадцяти днів збільшили до тридцяти календарних днів. Щодо показників позитивної податкової історії, і ось тут зазнав змін показник обсягу постачання. Порівняно зі старим аналогічним показником, місячний обсяг постачання збільшено з п'ятисот тисяч до одного мільйону гривень, а обсяг постачання одному покупцеві збільшений з п'ятдесяти тисяч до ста тисяч гривень. Ось, власне, такі маємо зміни щодо блокування податкових накладних. Сподіваємося, що це відео було корисним для вас. А на цьому у нас все. Бережіть себе. До зустрічі!